Хмельничанин Анатолій Панчук – багатодітний батько. У нього четверо синів. Найстаршому – 27 років, наймолодшому – 11. Виховує він їх самостійно, коли не на роботі, постійно із дітьми. Каже, іноді важко із навчанням, адже допомагає з уроками і перевіряє виконані завдання сам.
Дітям що треба? Знання, треба перевірити домашнє завдання. Якщо я тільки що казав, да, то якби, англійська мова, наприклад, перевірити правильність, повчити. Математика, українська мова обов'язково, правильно вимови, там, правильне написання. От по вечорам ми таке перевіряли, бо такі були гуртки, там, скажімо так, то воно було, мабуть, було більш дієвішим.
Син пана Анатолія каже, любить тата, бо він завжди поруч.
Добрий, ну, завжди допомагає з уроками.
Батько із сином часто проводять разом дозвілля. Гуляють, їздять у подорожі. Нещодавно спробували для себе дещо нове – арт-терапію, яку організували психологи міського центру соцслужб в межах родинного заходу у просторі психологічної підтримки «Розуміння» до Дня батька.
Я таким раніше не займався, не було часу в мене займатися. Діти собі самі малюють, я не художник і не мав навиків ніяких. Да, цікаво, що не цікаво.
На родинний захід запросили близько 10 багатодітних татусів, що виховують дітей самостійно. Арт-терапію вирішили організувати, аби залишити для них згадку про цей день.
Формат арт-терапевтичного заходу, де діти і тато мали змогу створити певне своє сімейне дерево, де ми охарактеризували стовбур це як образ батька, який міцно стоїть і намагається оберігати і дати стабільність своїм дітям. А дітки створювали саму крону у вигляді своїх відбитків пальців, обираючи ті кольори, які їм до вподоби.
Крім того, усіх батьків привітали зі святом.
Дякуємо вам за те, що ви є такий.
Дякую вам.
Зазвичай кожен друга неділя червня відзначається День батька, які небайдужі, які готові брати на себе відповідальність бути і татом, і мамою заодно. Це в нас троє більше дітей. У нас є таких в територіальній нашій громаді 8 батьків, які виховують як батько-одинак дітей.
Теплі слова своїм батькам побажали і їхні діти.
Він дуже дружелюбний. Якщо я не розумію задачу, він бере і поясняє, як її робити, щоб я поняла. Граємо настольні ігри, гуляємо.
Для мене мій папа – це найкращий тато в світі. Я його дуже люблю і я йому дуже вдячна просто навіть за те, що він мій тато.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.